Отже, оберіть свій варіант, перший, другий, чи визначайтеся, і розпочинаємо нашу коротку відеодіагностику. Третій варіант. Подивимось, наскільки у тебе ресурсна ця точка. Дуже в гармонійному стані ти вмієш і відчути, і проявити свої емоції, почуття, стани. Який шлях проявлення цієї точки, який ти обираєш? Тут два шляхи. Ти можеш залишитись і можеш іти, рухатися далі. Тобто ти завжди відчуваєш, коли потрібно зупинитися, побути на самоті і коли відкривається шлях для взаємодії з іншими людьми. Але все ж подивимось, чого ти боїшся? Дуже такого зосередженого, прискіпливого погляду, критики, осуду, можливо. І твої перешкоди – це взагалі суспільство, правила, які воно диктує, і як ти обираєш з цим жити, чи що ти робиш взагалі, щоб дійти до своїх цілей. Тобто, якою людиною ти стаєш. І думаєш, що це не твій вибір, що це таке життя, так воно тебе робить такою. А якою? Ну, ми зараз подивимось. Але спершу, яка можливість відкривається для тебе? Вже відкриті двері, тільки заходь. Тобто вже можеш взяти. А можливість така неоднозначна. З одного боку, це тебе так за ниточки світ зачіпає, і ти відповідно дієш. Чи це ти інших так за ниточки рухаєш, щоб бачити результати для себе? Тут у кожного буде своє. Оскільки у нас такі енергії про два напрямки, то це може бути і одне, і друге, залежно від ситуації. Цікаво, отже, який у тебе архетип? Дуже цікаво подивитись, яка точка, яка енергія. Фортуна і ще плюсик, тобто ти береш енергію. І знову ж таки бачимо дві фігури. Задумаєшся про щось, і ці думки тебе або підносять вверх, або падаєш вниз. Причому думаєш про іншу людину, за якими правилами він грає. Тобто, чому він так живе, По фільму тут контракт, який чітко прописує, як людина має себе вести. Ось проявлення цієї можливості, вона цього не розуміє, подруга тут їй намагається допомогти, тобто є сили, які допомагають тобі щось усвідомити, але насправді найбільша є цінність в тому, що вона просто поряд, що ти відчуваєш, що ти не сама. І це те, що тебе направляє до твоїх гарних змін у житті. А для чоловіка, який архетип по цій точці, це вежа, тобто система цінностей, яка допомагає тобі примножити щось важливе у житті, хоча ти відчуваєш себе на других ролях, що хтось є поряд більш талановитий, більш розумніший, більш успішніший і в любовних справах, і в кар'єрі. Тут є певне нерозуміння, чому так, чому ти такий, чому не перший. Тому по цій енергії може бути контракт, який є у чоловіка. Жінка намагається це осмислити і допомогти вивести його на новий рівень. Але поки що це не вдається, бо колесо фортуни показує два напрямки. Як тільки ти визначишся, щоб не залишатися на місці, ось, а рухатися далі. Ти відчуєш, що допоможе. Тобі рухатись чи допомогти комусь рухатись. Тут ось така цікава енергія. Тобто, куди ти направляєш свої емоції, почуття і взагалі енергію, яка тобі дається, на себе чи на когось. Ось так. Приймай цю підказку во благо і до нових зустрічей!